Газові відносини, співпраця з Міжнародним валютним фондом, поліпшення соціальних стандартів і чого чекати від майбутнього. Про це та багато іншого говорив прем'єр-міністр України Микола Азаров на підсумковій прес-конференції. Зі столиці повернулася Інна Тафійчук.
Микола Азаров підбив підсумки роботи Кабміну за 2011 рік. Загалом протягом 2 годин говорив про головні досягнення країни. Перед представниками регіональних та центральних ЗМІ глава уряду був сповнений оптимізму. За його словами, Кабміну таки вдалося змінити на краще соціально-економічну ситуацію. Підвищення оплати праці, приріст іноземних інвестицій, збільшення виробництва товарів українського виробника. Все це було пріоритетом уряду у 2011 році.
Страна добилась самого главного
Країна досягла найголовнішого – стабільності у своєму розвитку.
– перелома, стабилизации ситуации в развитии, начала выбираться из той глубочайшей ямы, в какой она находилась и попала в 2009 году, несмотря на крайне неблагоприятные условия.
Розпочала вибиратись з глибокої ями, в яку вона потрапила ще у 2009 році, незважаючи на несприятливі умови. Більше того, змогла покращити ситуацію з боргом.
И более того, сумела переломить ситуацию, связанную с долгом.
Тема газових відносин стала ключовою на зустрічі голови Кабміну з журналістами. За словами Миколи Азарова, більшість проблем в економіці зводяться до надзвичайно високої ціни на блакитне паливо, яку Україна змушена платити Російській Федерації.
И вот начали то есть в долларовом эквиваленте мы имели в восьмом году в сопоставимых, естественно, показателях.
А ці платежі обезкровлюють нашу економіку.
И, наконец, следующий слайд.
Тому остаточне вирішення проблеми енергетичної залежності України таке завдання поставив уряд у цьому році.
Это мех, головные уборы. Решаем проблему по цене на газ.
Вирішуємо проблеми ціни на газ, ми знімаємо всі негаразди на 2012 рік.
Мы снимаем все абсолютно проблемы на 2012 год. По большому счету.
Насправді проблем у нас дуже багато, але всі вони другорядні в порівнянні з ціною на газ.
Да, проблем у нас, конечно, целая куча. Но все они имеют второстепенный характер по сравнению с этой проблемой, которая характеризует нашу заработную плату
Зміни в законі про вищу школу глава уряду пообіцяв вирішувати не одноосібно, а разом зі студентами.
долларов.
Однак додав, що без реформ тут не обійдеться.
Тут еще сделать очень и очень много. На треть примерно наших выпускников не может найти работу по специальности.
1/3 наших випускників не можуть знайти роботу за спеціальністю.
Кто в этом виноват?
Чия це провина – промисловості, економіки чи вузів, які випускають таких фахівців?
Промышленность, экономика или вузы, которые готовят таких специалистов?
Вони хочуть, щоб економіка підлаштовувалася під фахівців, яких вони випускають, чи навпаки, щоб вузи підлаштовувались під потреби економіки.
Они что, хотят, чтобы экономика подстраивалась под тех специалистов, которые они выпускают? Или наоборот, чтобы вузы подстраивались под потребности экономики?
Закон повинен чітко створювати умови для того, щоб наша система вищої освіти готувала саме тих фахівців, які нам потрібні.
Значит, закон должен четко создавать условия для того, чтобы наша система высшего образования готовила именно тех специалистов, которые нам нужны. И решения, которые соответствовали
Щодо підвищення комунальних тарифів, то Микола Азаров запевнив, що наразі нагальної необхідності в цьому немає.
том самого меня он вызывает в таких крайне неблагоприятных условиях.
Також у майбутньому очільник Кабміну має намір відновити авіасполучення між усіма обласними центрами.
Как он работает?
Інна Тафійчук, Назар Піх, Вісник.
Не решают все проблемы.